Під час третього пленарного засідання 54-ї сесії Коломийської міської ради вручили нагрудний знак «Щит громади» захиснику з Коломиї Василеві Бойку. Відзначили нагородою за відданість громаді та активну волонтерську діяльність депутата міської ради Тараса Гнатишина. Далі перейшли до порядку денного. На розгляді майже 180 питань. Серед найважливіших рішень – реорганізація Коломийської центральної районної аптеки, а також зросте вартість харчування у закладах дошкільної освіти Коломийської громади, підсумував голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
Основне з питань – це є розподіл коштів для силового блоку. Хоча в нас і забрали ПДФО, але ми зараз будемо і для військових, які і на сході, це наша десятка, і для тих, що в нашій громаді. Аптека номер 31, на жаль, вона є збиткова, вона буде реорганізована в комунальне підприємство «Інвест». До речі, я якраз у ці дні був вівторок, середа в Києві, там проходив форум по відбудові України. Коломия – це є одна з громад, яка буде в пілотному проєкті по будівництву житла. І одною з вимог є якраз наявність такого комунального підприємства, яке якраз буде займатися цим питанням. Тобто це ми реорганізуємо аптеку в комунальне підприємство, центральна районна аптека. Також ми по освіті в нас є зміни, бо змінюється законодавство, і треба зараз, щоб як заклади освіти, культури, управління мали в своєму положенні, в статутах це вид капітального будівництва. Тобто ми хочемо, наприклад, добудовувати будівельні ці спортивні майданчики, дитячі майданчики, це вже є капітальне будівництво, тому потрібні такі види. Що стосується харчування, то ми збільшуємо вартість харчування для садочків, бо ми знаємо, що з 1 вересня ми переходимо на харчування від підприємців чи під підприємців, і відповідно збільшується вартість. Це вона буде порядка до 90 гривень, по інших громадах це є набагато більше. Але ми так шукали компроміс з тими підприємцями, які вже не дають нас послуги, і з працівниками освіти.